У рамках договору про науково-освітню співпрацю Полтавської політехніки з університетом Григорія Сковороди в Переяславі до Національного університету імені Юрія Кондратюка завітали ректор університету Григорія Сковороди Віталій Коцур та голова благодійного фонду «Рідна країна», доктор політичних наук, професор Микола Томенко, який на розширеному засіданні вченої ради презентував свою нову книгу «Абетка громадянина України», що вийшла в світ за сприяння Національної академії Служби безпеки України. У виданні вчений розглядає ключові аспекти нашої історії та конституційного ладу України, знайомить із видатними українцями, культурними символами нашого народу та об'єктами національної спадщини, що входять до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Бібліотека Полтавської політехніки поповнилася новими інтелектуальними подарунками, які науковці та викладачі університету неодмінно будуть використовувати в освітньому процесі. Микола Томенко – майстерний оратор. Презентація його нової книги пройшла у форматі гостьової лекції. Для всіх присутніх Микола Володимирович провів неймовірний історичний майстер-клас. До плідної дискусії про наші неперехідні духовні цінності долучилися учасники колективу Полтавської політехніки. Також на заході привітали доктора історичних наук, професора, ректора університету Григорія Сковороди в Переяславі Віталія Коцура з обранням дійсним членом-кореспондентом Національної академії педагогічних наук України із заслуженим визнанням його заслуг у розвитку історичної галузі і вищої педагогічної освіти України. Віталій Коцур, у свою чергу, подякував Полтавській політехніці за плідну співпрацю та активне втілення у життя плану нашого науково-освітнього партнерства. Тож невдовзі делегація Полтавської політехніки на запрошення ректора Віталія Коцура відвідає університет-партнер у Переяславі. Разом із колегами та друзями продовжуємо працювати над розбудовою освіти і науки України.